Моузес Ітаума – юний боксер, якого вже порівнюють із легендарним Майком Тайсоном.
Я теж тебе люблю, Майк.
Блискавичні удари, руйнівна сила і хижа лють у ринзі. Він зносить суперників за лічені хвилини, але найвражаюче, Ітаума хоче побити рекорд самого Тайсона – стати наймолодшим чемпіоном у надважкій вазі. Чи вдасться йому? Давайте розберемось. Моузес Ітаума народився 28 грудня 2004 року у Словаччині. Батько – нігерієць, мати – словачка. Дитинство було непростим. Зіткнення з расизмом змусили родину переїхати до Англії. Оселившись у Чатемі, графство Кент, Ітаума почав займатися боксом з дитинства, натхнений легендою – принцем Насімом Хамедом.
Я б сказав, мій ринговий інтелект. Я займаюсь з 9 років. І саме це, думаю, вирізняє мене серед інших. Мій ринговий IQ.
Любительська кар'єра Ітауми була приголомшливою. Він залишився непереможеним, здобувши золото на європейських та світових турнірах. 20 перемог, 10 нокаутів.
Я знайшов одне відео. Він навіть не знає, що воно існує. Вони спарингували в шоломах. Спочатку я не зрозумів, із ким саме, а потім побачив і подумав: та ну, серйозно?
У січні 2023 року Моузес Ітаума підписав контракт з промоутером Френком Ворреном, а вже 28 січня дебютував у профі в Лондоні в надважкій вазі. Ітаума одразу привернув увагу, демонструючи шалену перспективу. У дебютному бою він нокаутував чеха Марцела Боде за 23 секунди.
The fact that his brother's lost tonight, this is the first big test of his professional.
Block that defeat out, hasn't he? And what a start!
What a start!
Один лівий удар у голову, і Боде опиняється на канвасі.
Block that defeat out, hasn't he? And what a start!
What a start! He's a knockout machine as a junior amateur.
У другому бою суперником став досвідчений мексиканець Рамон Альберто Ібарра. Та досвід не допоміг проти блискавичної сили і швидкості Ітауми.
Somewhere in orbit, here he is tonight looking for another.
На 35-й секунді першого раунду Моузес вибухає серією ударів, і фінальний хук ставить крапку.
One foot, and oh, what a shot!
Down he goes.
Третій бій – найсерйозніший виклик – досвідчений Костянтин Довбищенко.
Title by May 2025 to be the youngest man to ever do it. And he's a man very much in a hurry so far.
Після двох швидких перемог Ітаума вперше змушений пройти всю дистанцію.
The body shots have to be living.
Bit of boxing there from
Champion, Richie.
Так, у Довбищенка 12 поразок, але його стійкість легендарна. Він жодного разу не падав.
You can hear them thudding into the body of
Ідеальний тест для молодого нокаутера.
Dovbychenko getting a little bit more ambitious.
Для 18-річного Ітауми цей поєдинок – справжнє випробування. Він працював по корпусу, по голові, демонструючи техніку і потужність.
On that back foot there.
Але Довбищенко тримав удари і дивував витривалістю.
There's the uppercut. We've seen the full repertoire tonight, haven't we?
Shot there.
Yeah, just made him screw up his legs against two men who came in to roll over. Dovbychenko's wanted to.
Моя робота – виходити в ринг і битися з тим, кого поставлять. Навіть якщо скажуть: "Завтра ти з Кінг-Конгом", то скажу: "Ей, без проблем".
Хоч Ітаума й не нокаутував суперника, він показав головне – вміння адаптуватись і діяти під тиском. Це був урок і дуже цінний. Четвертий бій. Моузес Ітаума проти аргентинця Кевіна Ніколаса Еспіндоли.
Raring to go. The future now. It's almost like he needs to get it out. He needs to get angry in there. And this from the bombs that are going, he really does.
Після тримісячної перерви Ітаума повертається з упевненістю. Перемога буде.
Counter, but
Itauma, he just stepped back and created a little bit of distance and landed a good jab.
he's trying his best to keep the distance.
Еспіндола мав досвід і непогану техніку, але не зміг нав'язати темп бою.
Appreciation.
Trying to win if they're trying not to get stopped. Oh, he might have happened here.
Calm, patience, composure.
Моузес контролював кожен раунд.
Into the body, approval, and just I've taken it.
Guys like this.
Так, аргентинець витримав натиск, навіть створював складні моменти. Але Ітаума відповідав на всі виклики і довів, що готовий до жорсткіших суперників.
Bruised in the morning, and that was a great left hook. Moves it to the body again, comes in with a big right hand. Now he switches to the body again. Can he finish it? No, it's too late.
Перемога за рішенням суддів. Ітаума 4-0.
3-1 Super Heavyweight Championship.
Looking for big punches.
Fashion. Would love to be the youngest ever
In the body also. But there, that
У наступному бою, 23 вересня 2023 року, Моузес Ітаума зустрівся з амбітним Аміном Бусеттою.
Difficult punch to detect and
Setter, who was born in Morocco, but these days
comes in at speed.
З перших секунд поєдинку Ітаума захопив ініціативу. Тиск був неймовірним.
Hook there.
Seen him in the ring.
This year. Oh, left upper.
Бусета опинився у серйозних проблемах вже в першому раунді. Двічі побував у нокдауні після точних ударів Ітауми.
Still 90 seconds in the round to go, and in goes the towel.
Після другого падіння рефері зупинив бій. Ця перемога повернула Ітаумі його фірмовий стиль – нокаути. Це був вже третій у його кар'єрі, і рекорд став 5-0.
У любителях я виграв два національні титули, три медалі Європи, золото і світовий титул. У профі хочу зробити те ж саме, тільки швидше, ніж це зробив сам Майк Тайсон. Я бачу його. Він сидить і дивиться на мене. Але слухай, тиск створює діаманти, бро. Тиск створює діаманти. Майк Тайсон щойно сказав: "Я тебе люблю, брате. Як це чути таке? Я теж тебе люблю, Майк".
У своєму шостому бою Моузес Ітаума зустрівся з досвідченим угорцем Іштваном Бернатом 28 жовтня 2023 року. Його рекорд – 10 перемог і лише одна поразка – 72% нокаутів.
In the next two after that, who set her out in the last one of the record, albeit against
And obviously being based.
Бій почався у звичній манері Ітауми – агресивно і з потужним натиском.
Decent record indeed.
Bernat, so 16 years older than the very impressive so
Looking downstairs.
Вже в першому раунді угорець опинився на канвасі після шквалу ударів.
far.
Business here, doesn't he? Itauma started quickly.
Oh, good shot. Brilliant.
Ітаума не дав йому шансу відновитись. Жорсткий аперкот і правий гак буквально зламали Берната. Рефері, не чекаючи, зупинив бій.
Itauma, 10 wins in the late undercard as we build up to the battle. Brilliant electric start, brilliant uppercut, right hook as well. Bernat all over the place.
Шоста перемога і четвертий нокаут. Ітаума знову вражає силою і технікою. У фінальному бою 2023-го Моузес Ітаума показав шокуючу силу проти поляка Міхала Болоза.
Apparently, Moses Itauma and his team don't spend too long worrying about the opponent at this.
З перших секунд агресія. Ітаума одразу перехоплює ініціативу.
Bolosho fills the breach.
And knockout, just like in his last contest.
Стиль, як у молодого Тайсона, і він знову виправдав очікування.
For a first round knock.
Oh, that's a great left hook. He's gone.
Болоц не мав жодного шансу. Перший нокдаун – точний, жорсткий гак.
That was for that left hand.
Він підвівся, але було видно, опір зламано. Наступна серія добила його, і рефері зупинив поєдинок.
In a straight line, inviting the trouble. He's brave, but he's completely outgunned. It has to
У 2024 році Ітаума продовжив свою серію, нокаутувавши Дена Гарбера вже в першому раунді.
7 wins from 7 fights.
Itauma amateur.
He's been the distance twice, Itauma.
З перших секунд він взяв контроль і обрушив град ударів. Гарбер тікав по рингу від кута до кута, не встигаючи відбиватись.
Left hand counter, but
He's going to let it go. The end feels close. He only took this fight on Monday, so fair play to him. His hands are getting quicker. He's got destructive
for that big left hand to left hand counter as Garber comes forward.
Fast short. Right.
Ще одна блискавична комбінація, і рефері зупиняє бій. Технічний нокаут у першому раунді.
Clubbing left. And the referee's having a look.
Я буду шокований, якщо він не стане хоча б чемпіоном світу серед важковаговиків, а можливо, і абсолютним.
18 травня 2024 року Ітаума знову вийшов у ринг. Цього разу в андеркарді грандіозного бою Усика проти Ф'юрі. Суперником став досвідчений німець Ілля Мезенцев. До речі, Моузес двічі спарингував із Тайсоном Ф'юрі, допомагаючи йому готуватись до боїв з Усиком. І сам Ф'юрі визнав, це не просто сила, у нього розум справжнього бійця.
Хороший хлопець. Я казав і раніше, він може стати чемпіоном. І я справді вважаю, що як і Джаред Андерсон, Моузес один з найкращих. Хоча спокус багато.
Ітаума став одним із небагатьох, хто потрапив в андеркард обох мегабоїв Усик Ф'юрі. Ще одне підтвердження його стрімкого злету. Бій із Мезенцевим став першим титульним для Моузеса. На кону пояс ВБО Інтерконтинентал у хевівейті.
Shut everyone up if he can come out here.
That's going to be the right hand over the
And it's not just the hand speed, it's the foot speed.
З перших секунд повна перевага Ітауми. Темп, контроль, агресія.
Straight, hook, hook upstairs straight. It's just fast. Oh, too much of that left hand. Bring your
According to his record, 21.
В першому раунді потужний контрудар. Німець захитався.
Oh, massive left hand. And Mezentsev back into the corner, eats a right and another left. He's trying to hold on.
У другому ще одна серія, і Мезенцев опиняється в нокдауні. Він підвівся, але рефері вирішив: досить. Ця перемога не просто додала титул у його колекцію. Вона підтвердила: Ітаума – один із найнебезпечніших молодих важковаговиків у світі. 27 липня 2024 року Моузес Ітаума успішно захистив титул, зустрівшись з досвідченим поляком Маріушем Вахом на арені О2 у Лондоні.
Попри вік Ваха 44 роки, його переваги у вазі, зрості й досвіді не змогли зупинити 19-річного Ітауму, який одразу перехопив ініціативу.
I'll be able to take them all. Vladimir Klitschko.
У другому раунді Ітаума пішов ва-банк, злив шквальних ударів, залишив Ваха беззахисним.
I think it's a statement.
It was only any major risk, but again, the hand speed being shown.
За хвилину до кінця раунду Вах опинився на канвасі після серії потужних ударів.
Yeah, and he isn't in a hurry. I want a step-by-step approach, he said. And that was a little open. And
Маріуш спробував підвестися, але Ітаума не відпустив, загнав у кут і продовжив розгром.
there's been a bit of look of genuine fear in the eyes of Wach since the start of this fight, and he cannot fend his man off, and the referee is going to stop it, and rightly so. That was taken.
21 грудня 2024 року в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія, Ітаума знову показав нокаут-шоу, цього разу проти досвідченого австралійця Демсі Маккіна.
He's a ridiculous talent.
Британський проспект методично пробивав захист і в потрібний момент потужний оверхенд. Приголомшений, він намагався оговтатися, але Ітаума одразу добив лівим хуком. Цього разу втрутився кут австралійця. Бій зупинили. Технічний нокаут у першому раунді.
And expectation
24 травня 2025 року ще один доказ, що Ітаума не зупиняється. На арені SSC Гідро в Глазго він зустрівся з небитим американцем Майком Балогуном. Але вже в першому раунді стало ясно – Ітаума прийшов не гратися.
slightly troubled. Remember, Murat Gassiev did him in two, and he might.
Британський феномен притис суперника і блискавично відправив його на канвас.
And he's going for it. Thunderous left.
Балогун підвівся, але це лише відстрочило неминуче.
Second one, and no one that very rarely does that.
Could take him out right now. With Moses, there's no
У другому раунді Моузес знову пробив. Перший нокдаун як постріл.
outside of the ring and
І ще один безжальний фінал.
That's some superhuman.
Технічний нокаут у другому раунді. Ще один суперник не витримав темпу цього молодого хижака.
З кожним боєм Моузес Ітаума все гучніше заявляє про себе як про одного з найнебезпечніших молодих важковаговиків сучасності. Його рекорд 12-0 з 10 нокаутами. Це більше, ніж просто обіцянка. Це сила, що прийшла залишити слід в історії боксу. Більше того, він прагне великого. Його мета – побити рекорд Майка Тайсона і стати наймолодшим чемпіоном у суперважкій вазі. Ітаума хоче зробити це ще раніше. Його наполегливість, віра в себе і брутальний стиль на рингу показують: він здатен на неймовірне. З кожним нокаутом, з кожною перемогою він ближче до мети. Ітаума хоче не просто стати чемпіоном, він хоче стати найкращим. Він хоче переписати історію. А як ви думаєте, фанати, чи стане Ітаума новим Тайсоном? Чи зможе він побити цей легендарний рекорд? Напишіть у коментарях і слідкуйте за кар'єрою. Вона обіцяє бути неймовірною.